Чекайте. <clears throat> Всім привіт-привіт. Це вже четверта <clears throat> серія провірки сідів у Craftsman. <clears throat> Вибачте, що хіба перші три частини були без мого голосу. А <clears throat> зараз без лишніх питань розповідь, а ми починаємо. Так, перший сід у нас. <clears throat> Чекайте. Світ. Чекайте, тут деякий світ. О, все. Во, створити новий світ. Так. Сьогоднішній перший сід, як я казав, я не казав, то буде <clears throat> 7 і 6. О, зараз перевіримо. Ой, чекайте. Все, а далі. У, та тут деревня. Дивіться, скільки тут кузнець? Одна, а тут більше нічого нема. Я зараз політаю, подивлюся. Якщо тут нічого нема, то дивимося. Так. Поки що тут, в принципі, нічого немає, хіба сама та деревня. Ок. <clears throat> Почекайте, зараз ідемо дивитись. Стоп. Тут крепость. А, ні, я дивився відео зонтика, він показував, що там, в принципі, нічого немає. Ну, просто <clears throat> та жителя хватає. Вона просто там не доробилась, не догенерувалась. А поки я дивлюся, що там за речі, підпишіться на мій YouTube канал і поставте лайк. Так. Ви подивіться, що там. Ось що там є. <clears throat> А ми приступаємо до <clears throat> ще одного сіду. Погнали. Так, а наступний сід то буде Калініград. Калиниград якийсь. Во. Калиниград. Во, во, во. Все, все. Далі створюється світ. Провіряємо. Скільки це провірка сідів, то провіряємо. Якийсь дивний сід. Ой, а що то? А, баги. І саме баги Craftsman. Треш. Так, а ту що? Та тут сіді, в принципі, нічого нема. No, no, тут мало бути щось таке. Ну, ні, зато я треба це, щоб ліжко зробити і дерева. Переспати ту ніч можете. О, тут чотири. Так, скільки тут нічого <clears throat> немає. Ми приступаємо. О, тут ще одно. Ми приступаємо до іншого, до ще одних сідів. Погнали. Наступний сід то є 4 одиниці.
Може, я його вже провіряв, ну не пам'ятаю, але перевіримо. Ще раз, навіть якщо я перевіряв. О, прикольний сід. О, я пам'ятаю, я навіть на такому вже виживав. А то подивимося. О, та я колись виживав у Craftsman тут. <clears throat> О, дім відьми. Чи нема, але дім відьми. Заглянемо. Що там є? Так, то відьми нема. О, слава Богу. Ні, тут, в принципі, нічого немає. Хіба якась зелена вода. Оскільки тут більше нічого немає. Стоп. Точно? Ай, мені ліньки провіряти. Ні, оскільки. <clears throat> Все, оскільки тут нічого немає, ми погнали до наступного сіду. Все, давайте. А наступний сід left. Чекайте, робити L. Або left. О, ми спавнимося на якомусь острові коло деревні. А скільки їх тут? Може, то є якась ще одна деревня? Ні, ні, в принципі, нема. То кузниця є. Ну, деревня собі як деревня. А оскільки тут нема нічого, ніякої кузниці, то ми погнали. <clears throat> То ми йдемо до наступного сіду. Погнали. Ой, чекайте. Так, а наступний сід у нас який? А, Half-Life. Во. Half. Зараз half. Чекайте, half і life. Де то life? О, Half-Life. Йдемо дивитись. Так, тут треба десь у пустиню летіти. Та почекайте, стоп, стоп, стоп. О, та тут деревня. Звичайна деревня у пустині. Ого, я такого не очікував. Тут досить рідкісна штука. Ай-ой. Во, тут. Ой, во, все, що тут є. Так, може я ще пролечу, подивлюся, чи тут нічого такого немає. У, тут ще одна деревня. У, то починає бути дуже круто.
<clears throat> Вот. Так, заходимо. Дивимося. Во. Можете собі скріншот зробити. То все, що тут є. Так. Стовпчик. Так. <clears throat> Я ще полечу, подивлюся, чи тут точно нічого немає. А, та то я вже дивився. Так, оскільки тут більше нічого немає, ми пішли до. Все, йдемо до іншого сіду. Погнали! І останній сід. Ой, і останній сід на сьогодні це якийсь сід дивний рот. О. Ой, рот. Та й рот. Вибачте, що відео. О, та тут зразу деревня. Чекайте, стоп. Подивимося, чи тут більше немає нічого такого. Повезло, повезло. Так. Нема ніякої саванної деревні. Ні. Але в саванному біомі тут досить рідкісно. У саванному біомі може заспавнитись деревня. Во. О, ніфіга собі, а тут три ізумруда. Ого. Та тут все є. Ой, во. <clears throat> Не зважайте на мій голос. <clears throat> Ну, чекайте. Вибачте, що відео <clears throat> було таке коротке. Є таким коротким. Але наступного разу відео може вийде довше. З вами був Artemka_Fun. <clears throat> Всім пока. Всім пока.